Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення та художньої літератури. Тож починаємо наше спілкування з ранкового кола. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, в полі дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, я запрошую вас сьогодні вивчити віршик, а про кого саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Здогадалися діти, хто це? Вірно, це білочка. Подивіться, ось вона яка. Давайте вивчимо про неї віршик, а допоможуть нам у цьому чарівні картинки-підказки. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. А тепер ще раз за таблицею для закріплення. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. А зараз, дітки, дайте відповідь на мої запитання. Про що запитали у білочки? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? А де вона живе? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Що білочка полюбляє гризти? Білочка гризе горішки, гриби та шишки. А тепер, діти, перегляньте картинки разом з батьками ще раз та розкажіть віршик самостійно. А на цьому наше заняття закінчено. Я вам говорю до побачення, діти.